Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про наш дитячий садок. Скажіть мені, а в якому місті він знаходиться? У місті Суми. А на якій вулиці розташований наш садочок? На проспекті Михайла Лушпи. Так, а скажіть, будь ласка, а яку він має назву? Радість. У нашому садочку дуже радісно, тепло і привітно. І сподіваюсь, скоро закінчиться наше дистанційне навчання, і ви всі прийдете до нас. Скажіть, чи можуть діти в садочку обійтись без дорослих? Ні, не можуть. А вдома про вас піклуються ваші мами і тата, бабусі й дідусі. А хто ж піклується про дітей в садочку? У дитячому садочку про дітей піклується багато людей, щоб діти були веселі, щасливі та кмітливі. А хто ж ці люди? Які у них професії? Давайте дізнаємось. Діти, у групі вас зустрічає вихователь. Вихователь з дітками проводить заняття, читає казки, грає з дітьми. У кожній групі є помічник вихователя. Це людина, яка допомагає вихователеві. Вона готує матеріали до занять, допомагає діткам одягатися і роздягатися, роздає діткам їжу та миє посуд. А ще вона слідкує за чистотою групи. А хто ж готує їжу для діточок у садочку? Це наші кухарі. Є у садочку і медична сестра. Вона слідкує за здоров'ям дітей, міряє їм температуру, виміряє зріст та вагу дітей. А також у нашому садочку є двірник. Двірник наводить лад на території нашого дитячого садочку, згрібає опале листя, підмітає доріжки. А ще у нашому садочку є чарівник. Це наш музичний керівник. Вона грає на музичних інструментах, а також вчить дітей співати та танцювати. А головна людина в нашому садочку – це завідувач. Завідувач – це така людина, яка піклується про те, щоб у садочку все було добре, чисті іграшки, смачна їжа та пізнавальні заняття. Сподіваюсь, заняття для вас було цікавим, але воно вже підійшло до свого завершення. Тому я говорю вам до побачення, до наступних зустрічей!